Хоч ID-COOLING F X двісті сорок Pro і не демонструє рекордних показників ефективності охолодження, у ціновій категорії до трьох тисяч гривень її можливостей цілком достатньо для відведення тепла від сі пі ю з ті ді пі під двісті сорок ват, причому зі збереженням мінімального рівня шуму від вентиляторів. Та й помпу при її роботі на постійній швидкості ви не почуєте. А якщо врахувати, що перед нами саме двосекційна модель, власники компактних корпусів отримують ще один потенційно цікавий варіант, що не потребує значних витрат. Не варто забувати і про сумісність із достатньою кількістю платформ від ей ем ді та Intel, що дозволить використовувати ID-COOLING F X двісті сорок Pro не лише у конфігураціях з найактуальнішим залізом. Окрему увагу хочеться приділити загальному дизайну цієї ер ес о, який на перший погляд може здатися максимально простим. Однак саме лаконічність і стилістична сумісність із більшістю комплектуючих змушують замислитися над тим, а чи потрібно вам взагалі підсвічування на рідинній системі охолодження. Процес встановлення теж є максимально простим. Приємно бачити, що виробник заощаджує час користувача, завчасно встановивши вентилятори та передбачивши їх послідовне підключення, що хоч трохи зменшує кількість кабелів, які доведеться акуратно укладати у корпусі.